У нас друге міно.
Коротше, я савуху зробив.
На нахрен нам ці шавухи, ми тільки робимо піцу.
Ні, просто хотілося.
Оце хейтер, який мене буде обізвати в коментарях. Це буде ось так. Отак буде з хейтерами. Кожним хейтером. О, у нас знову маленька ковбаска.
Так.
Де такі?
Кстати, у нас привезли зелені сирники.
Де нахер?
У нас зелені сирники привезли. Я вже
Диви, необична форма ковбаси нам привезли. О, це що? Коротше, я адмін, він мій
Корис.
Продавець. Ні, ну я насправді не люблю хейтерів. У мене відео не так жорстко залітають.
Мама.
Не з кожним відео.
А то тебе мама звать.
Зараз.
Мене це вже більше.
Ілля, на зарядку мамі віднеси.
У мене не одне відео не набирає 100 лайків.
Ілля, віднеси мамі зарядку. Ілля, за твоїм м'ячком. Втирає.
Це не твій.
Ні, я кажу, він повторяє.
Я не повторяю.
Ти повторяєш. Ти що ножниці взяв і почав різати?
Добре?
Ілля, я тебе упану.
А ти попробуй упанути, бо я.
Ілля, ти мене спеціально дражниш, щоб
Я не дражню.
Ти дражниш, ти кажеш, попробуй мене лупанути.
Мене починає щось кумарити оцього група, що писала, давай. Слухайте, узяв віники, блядь, і позамітали. Я ноги проколола чимось. Уже, де мій телефон?
У кімнаті твоїй.
Ану на минуту принесіть мій телефон.
А що вже написали?
Ану на минуту, зараз тобі прочитаю. Вчіться за собою убирати, а ні, то позамітав пішов. Чуть ноги не поколола.
Я тут все впевнений.
То все повикидати в мусор. Сюди дай. Диви, що пише, я зараз так файно розпишу.
Хто?
Тобі треба знати хто. Дивись, що пише.
Я приготував нам піцу.